Вітаю вас, друзі! Ви чекали нової зустрічі з числами в країні цікавої математики? Думаю, що чекали. Отже, не будемо баритись, мерщій за новими пригодами та знайомством з новим числом. Але спершу давайте згадаємо, як по черзі один за одним з'являлись числа 1, 2, 3, 4 та 5. Було собі число 1. Чарівне дзеркало оживило його відображення таке ж число 1. 1 та 1 об'єднались і утворилось число 2. 2 та 1 разом утворили число 3. 3 разом з одиницею утворили число 4. А 4 та 1 – число 5. Так їх і стало п'ятеро. 1, 2, 3, 4 та 5. Якось один знайшов гарненький кубик з крапочками на грані.
One little block with one little dot.
Який гарнюній! І з одного боку дуже схожий на мене. Він мені дуже подобається.
Oh, I love it! Everyone, look!
Друзі, погляньте!
No way!
Гарненький, а з цього боку у нього дві крапочки.
A block with 1, 2, 2 dots.
Це як я, 1 та 2.
It's beautiful.
Мені теж подобається.
Huh? Let me see.
А ось три крапочки, це як я, 3.
3 dots.
А 4, як я, 4.
4 dots in a square.
А ось 5, як я, 5.
Dots. Oops.
Ой, а скільки крапок на цій грані?
How many dots is that? 1, 2, 3, 4, 5, and 1 more.
1, 2, 3, 4, 5. А яка наступна?
<gasps> One more than 5.
Нам потрібно утворити нове число.
You know what this means.
Числа швиденько вишукувались.
Ready? Ready.
І 5 та 1 утворили нове число.
5 equals
6. Гарненька шістка.
and 6.
Так їх стало вже шестеро. А ми, малята, давайте пригадаємо, як утворилось нове число 6. До числа 5 приєднали число 1 і утворилось число 6. Тобто 5 додати 1 дорівнює 6. Діти, ви знаєте вже 5 чисел та вмієте писати цифри, що їх позначають. 1, 2, 3, 4 та 5. А ось цифра 6. Шістка. Вона позначає число 6.
Цифра 6, як бегемотик, має кругленький животик, ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. 6 уважненько пишіть, м'яким знаком не назвіть, бо образиться іще і до літер утече. А тепер приготуйте пальчик, будемо вчитись писати цифру 6 в повітрі. Приготувались? Пишемо великий лівий півовал, який знизу утворює овал. Лівий півовал, маленький овал. І останній раз. Лівий великий півовал і маленький овал. Ось така гарненька цифра 6. А ви спробуйте написати її на папері. А тепер, мої любі, друзі числа запрошують нас виконати кілька математичних завдань та пограти в математичні ігри. Завдання перше. Допоможіть шістці заготовити на зиму консервовані помідори. У банки вміщується по 6 плодів. Як можна розподілити жовті та червоні помідори в банки? Спробуємо спершу покласти в банку один червоний помідор. Поміркуйте і скажіть, скільки жовтих помідорів слід додати в банку, щоб їх стало 6? Так, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Запишемо це. 1 додати 5 дорівнює 6. А якщо в банку покласти 2 червоних помідори? 1, 2. То скільки жовтих слід додати, щоб їх стало 6? 4. 1, 2, 3 та 4. І запишемо 2 додати 4 дорівнює 6. Спробуємо тепер покласти 3 червоних помідори. 1, 2 та 3. Поміркуйте, а скільки жовтих тепер слід додати? Так, також 3. 1, 2, 3. Отже, 3 додати 3 дорівнює 6. Наступний спосіб. Спробуємо покласти в банку 4 червоних помідори. Скільки жовтих нам слід додати?
Так, 2, і їх стане 6. Отже, 4 додати 2 також буде 6. А ще можна покласти 5 червоних помідорів. 1, 2, 3, 4, 5. Тоді нам слід скільки жовтих додати? 1 помідор. 5 додати 1 дорівнює 6. Які гарні заготовки вийшли у шістки, а ми тим часом навчились складати число 6 різними способами. Число 6 запрошує всіх нас до свого будиночка, щоб познайомити з його жителями. Давайте прочитаємо, з яких чисел можна скласти 6. Отже, почитаємо зверху донизу. 1 додати 5, 2 додати 4, 3 додати 3, 4 додати 2, 5 додати 1. Малята, давайте пограємо в математичну гру. Називається вона «Веселі курчата», а наші знайомі числа нам в цьому допоможуть. Отже, у мами квочки з'явилося 6 діточок-курчаток, але яєць у гнізді чомусь аж 8. Допоможіть їй знайти своїх малят. Додайте числа і знайдіть відповідне яйце. Отже, 1 додати 2. Скільки буде? Де сховалось малятко? Так, під номером 3. Ось він пухнастик, йди до мами. 4 додати 1. Де сховалось курчатко? Під номером 5. Ось воно жовтеньке. Наступне курчатко 2 додати 2. Де воно сховалось? Ось воно. Іди, маля, до мами. 1 додати 1. Швидко знайдіть, де малятко. Ось курча. 5 додати 1. Швиденько йди до мами, маля. 3 додати 1. 4. Так, всі курчатка на місці. А хто сховався в яйце під номером 1? Поглянь-ка, одиничку.
Та це динозаврики. Але вони зовсім з іншої казки, а шістка порахувала всіх шістьох курчаток. Мама Квочка дякує нам і числам. Ну і наостанок давайте перевіримо, наскільки ми вміємо бути уважними і все добре запам'ятовувати. Запам'ятайте, як стоять іграшки в шафі, щоб потім кожну іграшку поставити на своє місце. Час спливає. А тепер розставте іграшки по полицях. На верхній полиці ведмедик, далі червона машинка і, так, песик. На середній полиці кораблик, черепашка та літачок, вірно. І нижня полиця м'яч, ведмедик панда та робот. Молодці! Поміняємо іграшки місцями. І знову запам'ятайте, де стоїть яка іграшка. Час спливає. Розставте іграшки по полицях. Пандочка, ведмедик, песик, черепашка, робот. Ой, я помилилась, а ви уважні. І знову в мене помилка. М'яч, кораблик та літачок. Що ж, я припустилася двох помилок? А ви молодці, виправили помилки. Подивіться уважно, іграшки знову змінили своє місце знаходження. Запам'ятайте, де стоїть яка іграшка.
Час швидко спливає. І розставте іграшки по полицях. Почнемо знизу. Червона машинка, м'яч та черепашка. На середню полицю пандочка, песик та кораблик. На верхню полицю робот, літачок та ведмедик. Молодці діти! Як добре ми сьогодні з вами пограли! Та й друзі числа також не нудьгували.
6 is in the mix.
Адже тепер з гральним кубиком вони можуть придумати безліч розваг, безліч ігор.
I'm number 6, and I've got game. When you hear my name, you'll be glad you came. There are lots of games you can play. You can play a new game every single day.
А ми прощаємося з вами до наступної зустрічі.
Up we go at snakes and ladders, up the steps and down the adders.
Бувайте, малята, а число і цифру 6 не забувайте!
I'm number 6, I'm in the mix. Good times are my girl, that's how I roll.